Я точно знаю місце, де ми можемо просто зараз підзарядитися.
Я відчуваю. Правильно? Я в правильному напрямку йду.
Місце сили.
Доброго ранку, друзі!
Місце сили, відновлення.
Доброго ранку, Чаба.
Привіт, привіт, красуня.
Привіт.
Привіт.
Ну що, ти зачекався нас?
Вітаю.
З- Ну, я і дочекався.
І дочекався, бо той, хто чекає, той обов'язково дочекається.
<laughs> Да, так. Да.
Що будемо готувати?
Сьогодні ми приготуємо американський, какой американський? Голлівудський салат Кобб.
Кобб салат.
Кобб, Кобб.
Кобб салат.
Остання буква Б.
Роберт Кобб.
Кобб, так.
Роберт Кобб, да. Кобб.
Е, насправді, е, це ж салат, та, який е, народився абсолютно випадково.
Два, да.
Та?
Випадково точно так же, як Цезарь.
Але він став легендою. Цей коб-салат.
Легенда, я дам. Вот так і є.
Я обожнюю історії про якісь там го- гастрономічні випадковості, тож е, розповідай.
Інгредієнтів багато, але дивись на екран.
Для приготування салату Кобб знадобиться куряче філе двісті грамів, бекон три-чотири смужки, авокадо одна штука, помідори чері шість-вісім штук, листя салату сто грамів, яйця курячі дві штуки, блакитний сир п'ятдесят грамів, червона цибулина одна чверть, оливкова олія одна столова ложка, сіль, перець. Для заправки оливкова олія три столові ложки, червоний винний оцет одна столова ложка, діжонська гірчиця одна чайна ложка, часник один зубок, вустерський соус одна чайна ложка, сіль, перець.
Отже, ми готові.
Ну що, починаємо.
Озброєні.
От е, в коб-салаті інгредієнти практично як у Цезар-салаті. Давай, ми будемо, будемо смажити е, курку,
В чому різниця тоді?
Курятину.
курятину, да, е, посоли, посоли, е, поперчи і, е, от, і все.
І все?
Да.
Угу.
Слухай, а як він з'явився, цей коб-салат?
Коб-салаті, ну, пишуть, що в тридцятих годах був Роберт Кобб, известный ресторатор, і що-то он пізно ночі захотів їсти.
Подейкують. Ага. Так буває, буває, я вам скажу, та, буває.
Так буває. У нас постійно так. У нас постійно так. Захотів їсти, і все, що було в холодильнику, він дістав і його повар заб- собрав. В коб-салаті сама важна штука, що його дуже красиво треба собрати, зна- подати.
Подати, та.
Да, вона е, повинна йти рядами.
От, бачите, придумав хтось вночі
На чому смажимо?
От сюди на масло.
салат від того, що дуже хотів їсти, а тепер цей салат на кухнях всього світу.
А можеш закинути, бо я щось.
А просто зараз, от вже скоро, я відчуваю, він буде і на нашій кухні, а може і на вашій, якщо ви приготуєте. Запишете рецепт і а, зготуєте на своїй домашній кухні.
Може, температуру треба підняти? Все, забирай тоді пінцет.
Давай.
Це.
Давай, став, став, щоб не, горі- не горіло. Нічого страшного.
Забирай, забирай, забирай.
Що робити, Чабо? Дивися, я вже навіть авокадо, чи що?
А почи, почисти авокадо. Авокадо.
Не тій людині ти даєш чистити авокадо.
<laughs> Боїшся, що я його з'їм, чи що?
Та? Ну, половину можеш з'їсти.
О, дякую тобі, Чабочка.
Та зачекай. Нащо я це сказав?
Оце.
Ну, а тому що ти хотів, да?
Ну, чуть- трошечки.
На.
Кого?
Вот.
Трошечки. Авокадо.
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 Ну я поділюся з
Вот это
Все, мені м'ясом
тобою.
забираємо, щоб тобі
займатися і чим?
Так вже
не мішало.
Ось цим.
і буде.
Ти займайся м'ясом, да. А я поки зроблю
О, ну все добре.
Костя, якщо обирати авокадо і м'ясо, що ти обираєш?
заправочку. Заправочку.
М, Ну, м'ясо.
А, яке питання?
Винний оцет.
От і займайся м'ясом.
Винний оцет.
От, от так.
Дижонская горчица.
Це ти що робиш?
С- Заправочку.
Угу.
Оливкова олія.
Вона має бути якось пікантною.
Да.
Це заправка.
Да. Вот так. І обов'язково ворчестер. Американський салат, вот таким, скажем так, з французьким дресингом. Вот так. І обов'язково один чесник. Ну, якщо хтось не любить, можна не ставити.
Хтось, я так розумію, зараз е, натяк на мене.
<laughs> Да, вот именно. Все, заправочка наша готова.
Чаба, до якого стану треба?
Це горгонзола. Ти, ти, ти їш?
А я відволіклася.
Ні-ні-ні.
Що там ще раз скажи мені? Гірчиця, олія, часник, це я почула.
Гірчиця, олія, чесник, ворчестер
Це. Угу.
і дижонська горчиця.
Да, гірчиця це я чула.
Гірчиця.
Все. Вот.
Я там слідкую, не переймайся.
Ти слідкуєш?
Так, так, так. Мені здається, його вже можна було.
Що далі робити з авокадо?
Давай, нарізай.
Якими? Скибочками просто?
Ну, як хочеш. Можна, можна, можна длину. Вам як хочеш. Немає значення.
Ну, давай в довжину тобі зроблю красиво.
Не.
Чаба, я вже можу забирати бекон, напевно. Чи як ти вважаєш?
Бекон можеш виключати, нехай поки що постоїть.
Я його вже вимкнув. Я його просто зберу, щоб він не, не згорів.
Вот.
Костя, візьми скибочку, я ж знаю, що ти хочеш.
Не згорить. Все. І у нас буде вот така.
Якось.
Що таке? Ну, попку можеш сесть, хорошо.
Нічого, що? Ну, я попку і візьму собі.
Да.
Дубцю.
Давай. От тут будемо збирати. От треба робити подушку по всій тарілці.
Угу.
По всій, отак.
Скажи, будь ласка, чи є значення, який салат ми обираємо?
Лю... Немає значення, можна айсберг, можна айсберг, можна мікс, е, можна ромен.
Який є в холодильнику? Ага.
Ну, в нас зараз мікс.
У нас мікс, да, от свіжий мікс ми знайшли.
Угу.
І от ми на нього і будемо все викладати. Все, почнемо.
Що ще робити?
Давай вот. А не, не, пос- постой пока. Вот.
Я не можу без діла стояти.
<laughs> Вот. Викладуємо вот сюди яйця. Вот тут дуже, дуже важна подача.
Коб салат.
Вот так.
Щоб це було красиво?
Потім давай в этот черіки.
Черіки, будь ласка. Будь ласка.
Черіки, щоб ми красиво.
Будь ласка.
Цвета, щоб заіграли. Кольори. Все. Вот так. Е, е, Де те, те, цибуля потрібна буде.
А, будь ласка. Синя, ось ця.
Синя, вот ця, да.
Будь ласка, Чаба, тримаю.
Да. Вот так. Діставай вот эту.
Бікон.
Достатньо?
Бекончик, да. Можемо бекончик вот так не різати, а просто вот положи, положить,
Дубцю заберу.
Красиво, вже красиво, погодьтеся.
да. Да. Вот. Два бекончика. Обов'язково якийсь голубий сир.
Ага.
А ну, скуштуй. Это горгонзола, дольче.
Можна? Мм, перфекто.
Да. Да.
Це супер, мега смачно. М.
Слухай, а ти один ще забув.
Та ні, ну, ну, вже достатньо, потім
Та не,
Не треба?
може забираємо ще одну.
не, не буває забагато.
І от наша зелена цибуля. Давай, поки досмажиться наша курка, давай е, нагадуємо рецепт.
Рецепт, дорогі глядачі.
Рецепт салату Кобб. Яйця зваріть круто, охолодіть і наріжте брусочками. Курку обсмажте на оливковій олії до золотавої скоринки. Посоліть, поперчіть, наріжте кубиками. Бекон підсмажте і наріжте невеликими шматочками. Авокадо почистьте і наріжте кубиками. Помідори чері розріжте навпіл, листя салату порвіть руками. Для заправки змішайте оливкову олію, винний оцет, гірчицю, часник і вустерський соус. Посоліть, поперчіть і добре перемішайте. Покладіть на тарілку листя салату, зверху викладіть смужками курятину, бекон, яйця, авокадо, помідори і блакитний сир. Полийте салат заправкою і подавайте.
Курочка наша готова.
Готова. Так.
Да. А ти прямо з, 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 з жару?
Оце красивий шматочок.
І треба теж трошки нарізати.
Ні, я його не буду їсти, воно, воно гаряче дуже.
Отак.
А курятину ти просто підсмажив шматочки грудинки білого м'яса, правильно?
Да. Да. Вот так, да, сонце. Вот так. І от та не треба перетримати.
Якась вона в тебе така соковита зазвичай, завжди виходить. Ага.
Да.
Ну давай вже куштувати.
Да.
Соусом поливай.
Соусом поливаємо,
І виделочку подавай.
А я вже ось вам дав.
заправляємо. Отак у містер Коба виглядала нічний салат.
Клас. Під'їдання, там оце.
Щоб я кожну ніч так їв.
Да. Ну, це дуже, д- д- до речі, це дуже гарна ідея, тому що тут, е, крім білка і клітчатки, немає нічого, так що це дуже круто.
М. М.
І
Який містер Коб молодець. М.
Мм.
Ідеально. Чаба, ти
М?
Дуже смачно.
просто, м, як завжди, вражаєш.
Дякую.
Всім смачного ранку вдома. А зараз швидко кличте дітей до екранів. Пригоди ескімоски починаються.
Ваші малюки готові дізнатися, що можна робити зі скакалкою? Ну, окрім це, стрибати на ній. Ні, не готові, тоді дивіться.